Друзі, вітаю! Сполучені Штати заговорили про удари по Російській Федерації. Причому ситуація <laughs> дуже-дуже дивна. Спочатку Блінкен е, сказав, що він проти, а потім вийшов, сказав, що він за. Е, дві статті, різниця в кілька годин. Давайте це проаналізуємо. Насправді історія цікава. Е, Китай, і до чого це дойде, бо після спікера вже друга людина з супервисокого, скажімо так, кабінетного рівня в Сполучених Штатах дає, скажімо, таку оцінку, що він не проти, що били по Росії. Ну і виникає враження, що ось-ось скоро ми отримаємо цей перелом у війні. Сполучені Штати тим часом визначилися зі своїм ключовим союзником поза НАТО, і це не Україна, але чим це може бути корисно для нас і як ми це можемо використати в своїх дипломатичних маніпуляціях, давайте проаналізуємо. Плюс навчання Китаю, а Ем Зе Ес Польщі говорить про збиття ракет над Україною. Що це значить? Новий виток в цій епопеї. Одним словом, є що поговорити, є як розкласти це все зрозуміло та аналітично, але два прохання. Підписатись на цей YouTube канал, ми витискаємо російських агентів та російські наративи. Друге, я вас попрошу, у нас вже більше сімсот тисяч гривень зібрано, збираємо мільйон на ударний дрон «Vampire», котрий поїде на Авдіївський напрямок. Власне, Ентоні Блінкен виступає за дозвіл бити по цілях Російської Федерації американською зброєю, пише нам відома впливова газета New York Times. В Білому домі, говорить New York Times, точаться дискусії після приїзду Блінкена з України, який, ну, просто отримав холодний душ і каже, ні, треба захищати Україну, треба захищати патріотичне українське місто Харків, тому що Росія стала навколо Харкова на своїй території, а українці не мають можливості нормально захищатися. Ну і кажуть, що оточення Байдена вже частина його радників, представників і найближчих таких політичних друзів за Блінкена і цю ідею, але поки що самому Байдену ідею не представили. Ну і, власне, зараз е, точаться такі дискусії, мовляв, що так, частина боїться, що е, Росія може якось не так це зрозуміти, використати ядерну зброю, там, ну, мільйон всього, всього, всього. Але Блінкен незворушний і, насправді, дотискає оточення Байдена і потім перейде до самого Байдена. Ця новина з'явилась в українському медіапросторі о восьмій годині. О п'ятій сьогодні була новина, що Блінкен в Конгресі заявив, що США не підтримують ударів по Російській Федерації західною зброєю, але вирішує Україна.
По великому рахунку це можна розцінити як торги. Вчора ми бачили дуже схожі. Росія виходить з новиною: ми анексуємо частину акваторії країн Балтії і Скандинавії, змінюємо свої внутрішні кордони морів. Ну що значить, якщо ти міняєш внутрішні, то вони стають для когось зовнішніми і наїжджають на їхні внутрішні. Росія закинула цей меседж, потім тихенько з сайта прибрала. Так само Сполучені Штати кажуть, ми за. Точніше, спочатку кажуть, ми проти, а потім кажуть, ми за удари по території Російської Федерації. Це говорить про те, що йдуть зараз певні торги. Я думаю, що це, можливо, торги пов'язані із початком підготовки вже такої дуже потужної до саміту НАТО, де ми хочемо запрошення. А друге, можуть бути торги щодо, власне, для того, щоб забрати всі російські гроші, триста мільярдів, віддати Україні. Бо Штати кажуть, треба віддавати тіло цих грошей, триста двадцять мільярдів. Європа каже, ні, давайте давати тільки відсотки з прибутку. Україна каже, ну це мало, ну це мало, і воно нікуди нам не піде, і нас не накормить, і ви ситі не будете, і безпеки не буде ні в тих, ні в тих. От, і Штати кажуть, треба все давати. І ось зараз теж можуть так потикувати Росію палкою, типу, давайте подивимось, як вона реагує, що може бути, і загалом, що відбувається. Тому ось ці торги можуть бути, але Нью-Йорк Таймс каже, ну Блінкен приїхав і дійсно бачить, що зброї не вистачає, Росія йде в атаку, і найголовніше, додам від себе, ось це буде партнерська плата за затримку в грошах та зброї. Розумієте, коли затримали зброю на півроку, росіяни пішли на нас по багатьох напрямках, то зараз дати змогу бити, ми виграємо той самий час, який начебто півроку в тому втратили, але зараз, маючи змогу бити прицільно всередину Росії, буде класно. Чому? Росія не вдарить ядерною зброєю, сказала Британія і дозволила Україні штормшедовами бити по території Росії. Ми чули, що в Британію був приліт? Ні. Так само тут. Да, Штати більші, там в них свої взаємовідносини, але в Британію ракета не прилетіла, значить Британія права. Тому тут треба Росію дотискати, жабу варять, але вже так вогонь підняли і підвищили. Тому це може бути дійсно класна переломна точка, коли дозволять потужними, швидкими американськими ракетами бити по території Росії. Дивіться, друга історія, теж говорить Нью-Йорк Таймс, вони кажуть, дуже повільно летять дрони, їх часто можна збивати, змінювати траєкторію. Американські ракети швидші і потужніші, ніж дрони, ну, на то вони ракети. Ну от, і вони кажуть, що дійсно Україна там і е, нафтопереробні заводи, і кораблі, все топлять. Але по території Росії треба бити ракетами. Моє внутрішнє відчуття, що дійсно скоро дотиснемо.
От просто скоро дотиснемо, вже в Штатах так багато проговорено, вже в Штатах так багато про це сказано, що ну, виникає враження ще чуть-чуть. От ще Байдена дотиснуть, і ось один з цих самітів можемо дійсно отримати позитивне рішення. Було б дуже круто. До речі, Британію я згадував, вчора Ріші Сунак, так як я й казав, розпустив кабінет і вибори назначив на четверте липня. Вибори четвертого липня в День Незалежності Сполучених Штатів – дуже символічна історія. Всі міністри, депутати йдуть на мажоритарку. Це вам не в кабінетах ховатися і назначатися, ні разу не виходивши до людей. Ну от всі кандидати поїдуть в округи, поговорять з людьми, зроблять звіти, розкажуть, бо тут же ж так. Звільнив, взяв на роботу, а він до людей ні разу не виходив. То там якраз таки тотально всі спілкуються з людьми від партій. От, ну, теж мажоритаркою це трошки складновато назвати, бо зазвичай голосують або за одну, або за другу партію. Все-таки вибори більш такі партійні, але насправді мажоритарні округи в кожного депутата є. А хочеш бути міністром, спочатку стань депутатом. От така британська система. От. Тому вибори назначили, лейбористи можуть перемогти, але лейбористи проукраїнські, будуть нас підтримувати, зброю давати, будуть зміни і в розвідках, і в Мі п'ять, і в Мі шість, і, скажімо так, пана Мура, якого так дуже любить Україна, який архітектор дуже багатьох правильних проукраїнських рішень всього світу проти Росії, він дійсно це все моделював і дизайн цих сенсів задавав. Ну, зараз буде, можливо, заміна, більш за все. Це Британія. Ну і ще по Блінкену, щодо його приїзду і з того, що він так активізувався за Україну, дійсно він нас підтримує, він за нас переживає, хоче, щоб у нас все було нормально. Ну от, але, розумієте, є історія, дуже злий Блінкен за е, звільнення деяких кадрів. Це пов'язано не з самим звільненням цих кадрів, а з тим, що ці кадри погодились, пішли на згоду, повісили мікрофон на себе і, власне, записували корупціонерів. Е, в офісі це знали, ну от, але не почули Сполучені Штати, бо Штати кажуть, це ж будемо боротися з корупцією, типу, запишемо всіх, хто тут е, хоче всіх купляти, хто розвозить гроші, і візьмемо їх і покараємо. От, але його звільнили, їх там ціла команда була. Ну, от, і Штати кажуть, блін, а ми тепер не впевнені, що ви хочете боротися з корупцією. І це насправді трошки негативно вплинуло на імідж самого Зеленського і офісу, і вони так дуже зневажливо сказали, ми не бачимо відчуття, що ви хочете бити корупцію, так само, як ви хочете бити російських окупантів. Бо насправді ті, хто крадуть в нашій армії і в нашій країні в час війни, працюють на Росію. Ну і Оце якраз таки теж повпливало на те, що Блінкен, ну, з таким достатньо негативним відчуттям поїхав в Штати, але, бачите, проукраїнський інтерес, не дивлячись на окремих політичних персоналів, все рівно в ньому домінує країна, а не окремо взяті люди. Це дуже важливо. Ну, от, і тим, кого звільнили, розуміти, і тим, хто залишається. Захід не ставить на прізвища. Він робить ставку на країну та на геополітичні процеси та інтереси. Немає улюбленця в прізвищах, є улюбленець у вигляді країни. Ось така історія. Але улюбленець у вигляді країни може виглядати дуже красиво, симпатично, з такою красивою афроамериканською зовнішністю, як, наприклад, президент Кенії, який перебуває з візитом в Сполучених Штатах. І, здавалось би, ви запитаєте, до чого тут ця а, новина, вже не ранок, пити кенійську каву вже трохи і пізно. Але я вам скажу, що Сполучені Штати визначилися з ключовим союзником поза блоком НАТО. І це Кенія. І от е- президент Вільям Руто, який зараз в Вашингтоні, має там скоро зустрічатися з Байденом, піде в овальний кабінет, привезе йому кенійські подарунки, розкаже, як розвивається кенійська демократія, як він вже подружився з Росією, як він подружився з Китаєм. Ну от як зараз вся Африка впливає під вплив Китаю, ну от і загалом про африканську демократію розкаже. Але йому дадуть за це двісті п'ятдесят мільйонів інвестицій, мільярд дадуть допомоги фінансової, ну от через спеціальні фонди. Одним словом, все в нього буде добре. Більше того, стартапи в Силіконову долину повезуть. Візит просто можна тільки мріяти. Але є одна проблема, здавалось би, ми ж то думали, що ми головний союзник <laughs> поза НАТО. Виявляється, ні. І це насправді дуже прикольно. Перше, давайте треба виростати з тих дитячих штанішок, типу, ми головний союзник поза НАТО. Ми раз п'ять цю штуку отримали. Це розвод для приїжджих. Ну, немає ключового союзнику поза межами НАТО. Той, хто поза межами НАТО, значить його брати не хочуть. Нам це не треба. Але прийти зараз на переговори до наших західних друзів, сказати, ага, тобто ви нам обіцяєте міст до вступу НАТО, roadmap до вступу в НАТО, ви нам обіцяєте теж конфети на паличках, але нічого не даєте. Но Кенія, яка в Африці, вона вже, вже от ключовий союзник НАТО. Ви серйозно з нами так? Ви з нами так граєтесь? Треба публічно їх присоромити і виставити ось таке розуміння, що, друзі, країна, яка платить тисячами життів за свободу, демократію і євроатлантичні цінності, не вступає в НАТО, а ключовим союзником НАТО ви в Африці назначаєте країну. Стид і позор. І треба м'яко, не ображаючи, з високою повагою, але присоромити. І сказати, що, друзі, це несерйозно, це несправедливо і так не має бути. І якщо ви з нами так будете поводитись, то ваші рейтинги сприйняття вас у світі просядуть.
І ось цей інструмент ми повинні використати. Використати проти наших союзників по-дружньому, не сварячись, не дорікаючи, не ображаються. Ми ж не діти, щоб там ображатися. Ну супер, за Кенію ми раді. Самі поїдемо і будемо з ними, ми їм зерна привеземо сюди каву, буде супер. Ми з ними будемо дружити і запросимо їх навіть на Сорочинський ярмарок. Після війни зробимо великий ярмарок, і вони будуть там стояти, продавати свою каву. Вони нам не конкуренти, вони потенційні друзі, і ми їх дуже любимо. Але питання ось це відносин НАТО до союзників. Так що тепер всі ключові союзники? Але якщо ви даєте ключових союзників в Африці, і враховуючи наш внесок в оборону НАТО, ну тоді, друзі, воно так не грає. Не пляше, взагалі не пляше. Давайте запрошення. У нас зараз, друзі, є реально більше місяця дотиснути запрошення. Зараз треба зробити нереальне. Але Росію треба дотиснути, щоб вона нічого не зробила і нічого не зробить. Але НАТО повинно дати запрошення. Далі зміни владі в частині урядів НАТО і далі запригуємо в саме НАТО. Да, не вийшло зараз вступити в липні, але запрошення, ось це буде реальний міст в НАТО. А не просто обіцянка-цяцянка. В нас таке було. Не треба. Досить. Кенія – ключовий партнер. Ви самі підняли рівень ключових партнерів. І особливо тих, хто був. Все значить, ми вже не ключовий партнер. Ми хочемо бути членом НАТО. Крапка. Ось дивіться, зараз це дуже тонкий момент. Без образ. Проговорювали ж Блінкен, коли був, Зеленським говорили, який тон НАТО, що буде, як буде, що, що дадуть, що не дадуть. Поки що два різних світи. Вони кажуть, дати нічого, ми кажемо дати все. Розбіжність. Супер. Зійдемося на середину і потім візьмемо те, що наше. От. І Кенія яскравий тому приклад. Бо якщо не давати Україні е, натівську інтеграцію, е, то потім буде от як зараз з Грузією. Ви знаєте, що прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе поїхав на похорони е, іранського лідера, президента, міністра закордонних справ і був там. Тобто, здавалось би, Грузія, яка йде в НАТО, яка йде в Є С, сьогодні потрапляє під зону впливу Росії. І Росія залякає, а ми нападемо, а ми вам зробимо революцію, а ми вас будемо дотискати, а ми вас економічно задушимо, а ми там ще щось будемо робити. І влада проросійська слухає все це і робить. Да, є люди, які з цим не погоджуються, да, є люди, які йдуть на протести, бо Грузія дійсно проєвропейська, пронатівська держава. Але влада робить ось такі речі. Тому якщо з нами будуть гратися як з Кенією, то в кінцевому випадку це буде призводити до антизахідних рішень. І Захід, ми цього не хочемо, але Захід повинен розуміти альтернативу, що вклавши сюди стільки ресурсу, часу і грошей, і зброї, Вони просто нас відштовхують від НАТО, а так не повинно бути. Будемо ми в НАТО, будете сильніші ви. Будете ви нас викидати і кормити обіцянками, ви будете слабші, тому що ви можете бути без нас. Ось такий тонкий шантаж повинен присутній бути. Між крапель, повторюсь, не можна це казати прямо і грубо, але між крапель в них підсвідомо ця думка повинна закрастися. Це повинно бути. Вони повинні розуміти, що ми не вічно стоящі в черзі. З дві тисячі восьмого року пройшло дуже багато часу, і Росія зробила все зло, яке хотіла зробити. Були б ми в НАТО і Грузія, цього всього б не було. Розумієте, Росію треба дотискати. І це якраз таки те, що зараз думають робити. Ви знаєте, що ем зе ес Польщі зараз говорить, що треба робити насправді історію захищати Україну, частину території України з Польщі. Вони зараз ведуть юридичні військові консультації. Ви знаєте, моя позиція дуже проста: не частину України, а всю Україну. Хочете допомогти, давайте допомагати збивати на території Росії. Ось тоді це буде допомога. Бо якщо ми зараз говоримо, що можна бити по території Росії, то чому ми не говоримо, щоб збивати на територію Росії? Ми не хочемо відчувати другосортність, що, захищаючи Румунію і Польщу, збивають над заходом української держави. Хочете допомогти, збивайте над Харковом, над Сумами. А зараз це виглядає сумнівно. Я бачу, я, це нема в новинах, але мені здається, я, а я б хотів би, можливо, навіть так думати, бо це, як мінімум, піднімає рівень дискусії деяких наших цих партнерів західних. Ну от, може бути, що просто там будуть стояти еф шістнадцять в великій, дуже великій кількості. А ви знаєте, що наші старі підземні шахти, де літаки можуть знаходитися. Росія частину з них знає, частину не знає. Ну от, але вони не вмістять всього того, що може бути. Ну і над ними теж треба, щоб кінжал не прилетів, теж мати певний такий купол. Так? От, ну і тому може бути дійсно, що вони з території НАТО, вони бояться ставити в себе, ну тобто, щоб наші паркомісця для наших еф шістнадцять були там. Вони будуть нашими гаражами і коли треба, взлітають, постріляли, повернулись. Вони бояться, дійсно думають, що може бути ескалація. Вони беруть таке середнє мінімальне рішення, давайте звідси прикривати там, де вони будуть стояти. В тому числі, не тільки. Мені виглядає, що це може бути ось така формула, де просувають, пропихають закрити еф шістнадцять. Ну але знову ж таки, якщо ви закриваєте частину країни, закривайте все. Е, дивіться, е, є невизначеність поки що в західних партнерів щодо закриття неба над Україною. Хоча я говорив, що деякі депутати, з якими зустрічались мої друзі нещодавно, які були в Вашингтоні, вони сказали, що мінімум сорок-п'ятдесят е, цих Петріотс хоче дати Трамп. Я, правда, не знаю, <laughs> де він їх візьме і чи не виглядає це на більше на сто п'ятдесят відсотків як передвиборча обіцянка, навіть в закритому типі там нашим депутатам. Але, ну, така історія є.
Подивимось, зараз треба як мінімум дотискати половина так половина, але все рівно тиснути, щоб закривати все. Ну і пошвидше давайте еф шістнадцять, бо дійсно їх зараз не вистачає. Китай розпочав е, дводенні військові навчання навколо Тайваню, які назвав покарання за сепаратистські дії через кілька днів після того, як острів привів до присяги нового демократично обраного лідера. Повідомляється, що це стане першим реальним випробуванням для Лай Чінте в управлінні напруженими відносинами з Китаєм після того, як він вступив на посаду нового президента Тайваню в понеділок. Я вам казав, що нашим депутатам неофіційно сказали, давайте не піднімати рівень ескалації з Китаєм, не дразнити його Тайванем. Да, Тайвань друг, союзник, але на інаугурацію не їдьте. Не спішіть, зараз від Китая теж багато залежить, ми залучаємо його в переговори проти Росії. Дракона злити не треба. І от депутатам дали таке таємне розпорядження, що типу притормозіть. Навіть ті, хто був, не треба. Давайте зараз витримаємо. Але бачимо, Китай сам іде на ескалацію проти Тайваню. Ну, от, ну, це для нас, це щоб нам можна було Китай сказати, дивіться, ну ми ж не приїхали туди, то приїдьте до нас в Швейцарію. Це от заради цього. Ну, але в Китаї з Тайванем свої відносини, і Комуністична партія заявляє, що Тайвань є частиною її території і пообіцяла захопити острів силою, якщо це буде необхідно. Командування Східного театру військових дій Народно-визвольної армії Китаю заявило, що розпочалось спільні військові навчання за участю армії, флоту, військово-повітряних сил і ракетних військ в районах навколо Тайваню. Проводяться навчання в Тайванській протоці, вузькій водоймі, що відокремлює самокерований острів від материкового Китаю, а також на півночі, півдні і сході Тайваню. Ну, вони просто беруть його в коробочку. Е, серйозний потужний сигнал. Ми бачимо, що це сигнал насправді Сполученим Штатам, не стільки навіть е, самій, самому Тайваню. Це така дуже, дуже насправді потужна історія для Тайваню, але меседж Заходу. Ми бачимо, що Китай Штатам посилає меседж, паралельно ми бачимо, що Штати з Росією теж обмінюються ось такими дуже маніпулятивними меседжами. Ну і, власне, ще дві короткі історії. Нікі Гейлі сказала, що підтримає Трампа в його гонці. Вона сказала, що Байден – це жах, але Трамп поганий, а Байден гірше, тому буде голосувати за Трампа. Чому вона це зробила? Я думаю, що є підозра, що спробує все ж таки напроситися в віце-президенти. Для нас це добре.
Проукраїнська віце-президентка в Трампа може дати непоганий шанс на збільшення допомоги і зміну позиції самого Трампа. Віце-президент впливає. Ну, Байден не любить Камалу Харріс, тому він її відсторонив, бо вона мала бути його наступницею. Це зрозуміло. Але і він її не пропускає. Але от для нас це може бути. Поки що спонсори Хелі не хочуть давати гроші Трампу, а йому вони треба. А Трамп не хоче брати Нікі Хелі віце-президентом. Вона зараз забрала емоції, дуже так холодно політично, каже, а я готова за тебе проголосувати. От зараз зайдуть там посередники і будуть казати, чи спонсор, ну дивись, можемо дати гроші, візьми віце-президентом, вона вже сказала, що вона тобі лояльна і буде голосувати, давай домовлятися. Обом кандидатам треба жінка віце-президент в рази молодшого віку, щоб омолодити саму тінь цих двох кандидатів, які по всіх соціологіях надто старі. Ну і вишенька на торті. Франція теж грає м'язами. двадцять другого травня здійснила перше випробування модернізованої ракети АСМПА-Р, здатної нести ядерну боєголовку з винищувача «Рафаль» на територію своєї рідної Франції. Про це повідомляє Себастьян Лекорню. Ну от, е, далі модернізована стратегічна ракета середньої дальності класу повітря-земля без боєголовки була випущена з літака «Рафаль» в стратегічно військово-повітряних е, сил після польоту, що представляв собою ядерний наліт, зазначається в заяві. Лекорню привітав усі сили команди міністерства, промислових партнерів, залучених до операції. Е, операція була в межах, випробування в межах операції «Дюрандаль». Ну, от, ну і ви знаєте, що Макрон хоче посилити свої ядерні можливості і потужності, особливо для того, щоб і допомагати Україні в протистоянні з ядерною державою Росією. І Франція каже, а у нас є супершвидкі нові носії і будуть бити краще, швидше і потужніше. Да, у нас їх триста-п'ятсот, у вас тисячі, але повірте, вже в такій бійці неважлива кількість. Ну і от Макрон дійсно піднімає ставки і показує, що це надійний, потужний партнер України. Головне, щоб його не качало туди-сюди. Ну от, але Макрону треба віддати належне, дійсно зараз змінює геополітику на континенті і займає правильну проукраїнську позицію, піднімаючи ставки на нашу користь. Більше того, Франція планує витримати близько тринадцять відсотків бюджету протягом наступних років на модернізацію ядерного свого потенціалу і капіталу. Ну, треба французам нагадати, що у нас є шахти на заході України, тож якщо треба щось поставити, щоб дивилося на Москву, то ми за. Знайте, що ми за, якщо що, кажіть, безкоштовно здаємо в оренду. Ну, от, велетенські ядерні шахти, якщо треба там кілька десятків ракет поставити, друзі, не соромтесь, тим більше поляки обіцяли прикрити з неба. Нам треба теж загравати трошки в ці ігри, говорити в цих матеріях, показувати, що ми геополітичні гравці.
Ми не повинні бути там прохачами, чи ми не повинні бути тими, хто, типу, задоволений залишками. Ні, треба піднімати ставки. Треба піднімати стару цю дряхлу радянську інфраструктуру, треба використати чи не востаннє. Ну, знову ж таки, що, що вам е, стара чи не стара, стара бетонна яма, розумієте? Ну, глибока бетонна, служить може ще сотні-дві років. Розумієте? Ну, сотню точно. Ось цим треба скористатися. Наші сусіди, ні Польща, ні Угорщина, ні Словаччина, ні Румунія не володіють таким потенціалом. Його, по-перше, треба деяким політикам усвідомити і навчитись цим користуватися. Ми сильніші і потужніші, ніж всі наші ці сусіди по, по західну руку. Але треба з більш сильними домовлятися, піднімати ставки. Росія повинна бачити, що Україна оживає і прокидається, використовує те, що вони навіть не підозрювали, що ми можемо використати. Ось це повинна бути наша стратегія. Ну і, власне, новина, заради якої все сталося. Норвегія забороняє в'їзд для туристів <laughs> з Росії. Я вважаю, це невеликий крок, але дуже приємний. Забороніть в'їжджати туристам, а потім забороніть в'їжджати всім росіянам. Я вважаю, що це дуже правильно. Треба обмежувати фашистські настрої в фашистській державі і не зустрічати з відкритими обіймами: ой, приїжджайте, друзі дорогі, потратьте свої смердючі рублі. Ні. Ви фашисти, сидіть в себе вдома. От їздіть на Байкал, на Байкал, Сибір, їздіть там в Калугу, Білугу і що у вас там ще є. От сидіть там. Отдихайте в Дагестані, це ж прекрасно, поки він ще з вами, бо скоро він теж буде від'єднуватися. Тому Норвегія молодці, демонструють лідерство, ну і крім цього лідерства ще й дають гроші на українську армію. Друзі, це все по Блінкену. Напишіть, ну що, дотиснуть Байдена чи не дотиснуть? Виглядає, що останній крок. Як казав класик, <laughs> два-три тижні і все буде зрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А, перше, чи дотиснуть Байдена бити по Росії, друге, чи дійсно вийдуть з спільною натівською позицією закрити небо над заходом української держави. Напишіть в коментарях, зробіть донат для наших хлопців на Авдіївському напрямку. Дрон «Vampire» буде пити окупантську кров. І вдень і вночі бомбер атакує дуже потужний дрон українського виробництва в час війни. Хлопці зробили з дівчатами такий дрон і зараз якраз таки запускають його на поле битви. І, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, підтримайте україномовний політичний YouTube. Це дуже важливо. Ми витискаємо російські наративи. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.